Моя рідна Україна, хоч зволена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги. Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів. Не здайся, моя рідна Україна, не смій вклонитись людські силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, Проси прощення, миру і добра. Щоб відродилась ненька Україна, щоб у крат прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.